Вітаю! Сьогодні у нас п'ятий урок з нашого курсу TinkerCAD, і ми будемо з вами детально вивчати різні властивості фігури, а також створення довільної фігури. Отже, на цьому робочому полі ви зараз бачите декілька фігур, але якщо клікнути на якусь фігуру, тобто зайти, по суті, всередину її властивостей, ми будемо бачити наступні властивості. Перше – це колір нашої фігури, який ми можемо обрати з готових пресетів або зробити повністю свій унікальний колір. Також ми можемо зробити його прозорим або напівпрозорим цю фігуру. Інколи це треба, щоб якісь дзеркальні частини або скляні частини відображати в нашій роботі. І також тут є дуже специфічне меню, це різнокольоровість. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому уроці, там де ми групували об'єкти, ми його використовували, щоб згруповані об'єкти мали свій кожен унікальний колір. Також ми можемо зробити і отвором цю фігуру. І найцікавіше, на що ми звертаємо увагу на цьому уроці, це буде пункти меню, які знаходяться трошки нижче, а саме тут. Насправді, ця фігура, яку я вийняв, вона є пірамідою, яка була з чотирма сторонами. Але через те, що я змінив цей параметр, бачите, змінюється кількість сторін нашої фігури. Ну і так як піраміда мінімально може бути з трьома сторонами, то ми маємо мінімальне значення саме ось таке. Максимальне може бути досить таки високим, але по суті ми отримаємо ось такий конус. Правильно? От, давайте розглянемо інші властивості фігур. Інколи буває, що фігури будуть без властивості, наприклад, ось ця фігура. Да? Тобто тут немає що змінювати, тому, собственно, вона така, яка є. От, але роздивимось детальніше більш стандартні фігури, із яких ви будете в більшості випадків складати якісь свої проекти. Це циліндр, е, сфера і куб. І тут є такі властивості, тобто є такі собі сторони, бачите, чим менше я роблю сторін, тим більше йде от, якби такий крок, да, для нашої фігури. Тобто, чим більший крок, тим більше воно, звісно, буде схоже на е, округлу частину нашого конуса. Але, можливо, вам це не потрібно, і тому треба зменшувати ці кроки на якісь мінімальні. Може, наприклад, для принтеру це якась є особливість розробки, або дійсно ваш проект так розроблено. Також є bevel, це фаска, тобто ось такий собі зріз, який виникає на краю нашої фігури. От. Ну і, звісно, якщо ви зробите ось таку, наприклад, фаску, але сторони будете зменшувати і збільшувати, то у вас вони будуть більш виходити такі квадратні. Да? От. Ну, для деяких, якихось для ваших випадків це може бути корисним. Також сегментація. Да? Якщо я менше сегментів буду використовувати для фаски моєї, і менше сторін, звісно ж, буду, то буде чимось схоже на діамант. Да? Тобто можна з наших фігур зробити якусь таку унікальну фігуру для вашого проєкту, щоб не, виму... не видумувати її, а якось отак от зробити. От, ну, це буде залежати від ваших власних проєктів.
Наступне, давайте розглянемо фігуру нашу сферу. Якщо ми тут будемо зменшувати єдиний його параметр як кроки, то при мінімальних кроках ми отримаємо також фігуру, схожу на рубін такий собі. Да? І якщо ми будемо збільшувати, то е, грані, кількість граней для нашої сфери буде збільшуватись. Це чимось схоже на те, як раніше працювали відеокарти. Коли були старі відеокарти, вони не могли обробляти дуже багато цих кроків або граней, і тому колеса там виглядали або сферичні якісь об'єкти, ось такі трошки е, квадратненькими. Да? А згодом відеокарти модернізувалися і можуть обробляти дуже багато кроків, точність їх велика. Те ж саме може залежати, наприклад, від вашого принтера. Якщо він не може нормально надрукувати сферичні форми, тобто округлі такі форми, ви можете зменшити крок, можливо, тоді покращиться ваш проект і його ну, друк і результат цього проекту. А далі ви можете обробити цю деталь, наприклад, наждачною бумагою, папером, і буде вам більш така фігура якась, яка підходить для вашого проекту. Далі розглянемо більш складну фігуру нашу, це куб, і в нього вже додалися деякі додаткові параметри, наприклад, довжина і ширина, яку ви можете прямо тут і налаштовувати. Тобто раніше ми з вами клікали на наш квадратик і тут налаштовували довжину і ширину, тепер це можна тут робити. Навіщо це зроблено, я, чесно кажучи, не знаю, можливо, для деяких випадків воно і зручно. От, але нас буде цікавити саме радіус, тобто, бачите, радіус огранки. По суті, це те ж саме, що було bevel, ну, чимось на фаску схоже, але фаска використовується для округлих частин фігури, а тут вони були прямі, тому, напевно, і назвали теж по-іншому трошки, як радіус кривизни, яка виходить. Ну і тут, якщо ми кроки збільшимо, то зможемо отримати ось такий куб зі зглаженими краями. Інколи в своїх проєктах я його використовував. Бачите, можна більше радіус збільшити. Якщо ви максимально його збільшите, то він перетворюється в сферу. Ось така цікава особливість тривимірних фігур і їх переналаштування. Останньою фігурою у нас буде конус. В нього також є цікаві параметри, як просто висота, да, сторони, тобто кількість сторін, які будуть використовуватись як грані, можна його зробити дуже точним, який взагалі буде якби ніби без граней. Радіус основи можна збільшувати вручну, і найцікавіше, це те, що вам може знадобитися, це радіус верхньої основи, тобто одразу робити вже зрізаний конус. Можна це зробити зрізаний конус, якщо ви будете витягати фігуру і потім робити зріз їй, тобто збільшити отак фігуру. Це як ви хочете. Буде, напевно, залежати від проекту, як ви хочете його налаштувати, але можна зробити і одразу вже зрізаним. Але майте на увазі, що якщо ви зрізали вже конус ось такий, то бачите, тут немає параметрів налаштування цієї фігури, тому що вона є унікальною. Насправді, оця фігура, яку ми розглядали на початку, це є конус, е, циліндр, вибачте, який було зрізано наполовину, і ми отримали теж унікальну фігуру, яка не має якихось налаштувань. Тепер давайте розглянемо, як зробити унікальну якусь фігуру, намалювати, наприклад, з малюнку. Для цього є ось така штучка, Scribble називається.
Ви її просто витягаєте на поле і переходите в ось таке особливе меню. Тут ви можете малювати вручну. Якщо у вас є планшет, то це вам буде, напевно, навіть зручно зробити якийсь унікальний малюнок, чоловічка там намалювати чи мордочку якусь, і зробити вже з неї друк якийсь. Ну, давайте приблизно подивимося, що воно може. Тобто я малюю якусь випадкову фігуру, з'єдную її до кінця, і бачите, у мене лише стінки цієї фігури намальовані. На жаль, тут не можна малювати якось під лінійку чи використовувати якісь такі точні інструменти, тому що це і є якби скребл, тобто малювати за допомогою олівця. Які тут ще є можливості? Це можна стерти частину нашої фігури, тобто ви берете, проводите, бачите таку штуку, можна отак от провести, і вона буде унікально стирати. Тут ви бачите попередній перегляд цієї фігури. Також можна намалювати певну площадь, або форму вони її називають, тобто вона вже буде всередині заповнена. Так само ж вона малюється, тільки у нас заповнена фігурка виходить. Або ж, наприклад, стерти певну площу. Наприклад, ви намалювали ось таку фігурку, а всередині хочете унікально стерти її. Ось таким чином воно виходить. Коли ви натискаєте «Готово», тут також можна було відміняти, якщо ви щось зробили неправильно, то на нашій площині робочій області ви маєте ось таку унікальну фігуру, яку далі використовуєте. Ви можете змінити її розміри, висоту, ширину і так далі, пропорційно змінювати або непропорційно, і використовувати десь для проєкту. Ну, наприклад, де це можна використати, якщо ви малюєте якусь модель там бактерій, наприклад, в мене таке було на моїх уроках, то ви можете унікально її намалювати, якісь елементики до неї також унікально намалювати, якось видовжити. Ну і змінювати можете лише, на жаль, висоту, якусь огранку робити або щось таке. Тут, бачите, фаску теж не можна. Ну, отакі можливості деяких фігур і такий коротенький, я думаю, урок у нас сьогодні вийшов. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте якісь питання, на які я зможу робити також відео додаткові. Також в спонсорському каналі присутні деякі відео, які я не виставляю в звичайному каналі. Спонсорство в мене досить таки дешеве, двадцять п'ять гривень в місяць. Ви можете просто задонатити мені на картку або задонатити в якості спонсорства на мій канал, і завдяки цьому я просто буду мати певні кошти, щоб продовжувати даний проект і продовжувати інші проекти, які пов'язані як з три де моделюванням, так і з програмуванням. Ви можете, якщо не хочете мучитись з картками, підписатися на спонсорство на один місяць, а потім просто відмінити цю підписку. Дякую за перегляд і зустрінемось на наступному уроці.